Я з міста Херсона. У нас велика родина, в мене троє діток, троє дівчаток чудових, чоловік. В пригодах беруть участь свекров моя, вона в окупацію потрапила, виїхала з лівого берега, не може зараз ще назад потрапити. Мама були зі мною і тато. Мама вже не витримала, поїхала в Херсон, рідні стіни кличуть. Тата вже нема, на жаль, з нами. Останні роки ми займалися з чоловіком підприємницькою діяльністю. У нас декілька направлень було невеличких, але нас як-то тримали на плаву добре. На лівому березі ми магазинчик в оренду брали, кожен рік на море їздили, працювали. То нормально так якби себе почували. На момент війни ми придбали в Харкові ще один бізнес, вклали все, що мали, розвивали його, все, в принципі, вдавалося, але війна нас і з сім'єю розлучила, бо ми самі з чоловіком там були в Харкові. От, ми дуже так трималися, бо сподівались на дуже швидке закінчення. Дуже швидке. Ми тиждень в метро прожили в Харкові, тоді вже зрозуміли, що перемовин не буде. Ми намагалися проїхати в Херсон в окупацію, це теж не так просто виявилось. От. Ну, а тоді вже добрі люди помогли нам з окупації, просто вивезли діток. От, і ми їхали в Калуш, але там сразу ми поїхали в Калуш, але не сильно у нас вийшло з житлом. Ми в Франківську зупинилися. Буквально півтора місяці нас дуже підтримували люди. Всі знайомі, які були в нас за наш якби, період всього життя, дуже підтримували. Поїхали вже з дітками, коли нам вивезли їх у Франківській області, знайшли за об'явою хатинку в селі. Там жили, сприймали, звикали до того життя, яке нас якби застало на той момент. От тоді завдяки своїй комунікабельності я знайшла трошки краще житло там поруч. Ну, в принципі, чоловік в Харкові знайшов роботу, вернувся в Харків, там працював, підтримував нас з дівчатками. А так, в принципі, руки не опускали, тримались. Середня донька моя поступила в Рогатині, дуже чудовий заклад Коледж ветеринарний вибрали ми. І просто поближче до Рогатина ми знов-таки спробували в Калуш. Нас тут дуже він зустрів радо. І ми знайшли швидко і квартиру, і роботу я хорошу знайшла. Дуже мені багато людей хороших трапляється на шляху. Дуже багато. Всі, хто добрим якимось словом підтримає, хто рекомендаціями якимись, дуже підтримують, дуже допомагають всі. Ну, мені колись сказали, що я така, і до мене такі люди, якби добрі, гарні, тянуться, позитивні. Бо я так, в принципі, сама по життю намагаюся і позитивно мислити, і до людей так ставитись, щоб віддача така сама була. Тобто, в принципі, життя продовжується, не зупиняється. Хоча, в принципі, я завжди відчуваю, що ми в підвішеному стані. Квартира наразі наша в Херсоні ціла поки що, але дача, наприклад, на лівому березі, то я думаю, що на декілька років <laughs> можна забути про неї. Дуже страшно було, особливо то, що дівчата, бабця, в принципі, хвилювалася, бо солдати ж скрізь ходили, а там молоді дівчатка, то ну, з хати було страшно виходити. Вони ходили по вулицям з автоматами, спокійно, якби. Розстріляні машини на дорогах стояли, продукти, перебої були з продуктами навіть за такий короткий час. В лютому почалась війна, окупація, і вже на початку березня вже перебої такі добрячі були з медпрепаратами, з харчами. Треба було їздити по місту, шукати, вже було таке. А шукати було важко, бо батьки мої пенсіонери, двоє молодших неповнолітні і малолітня, а старша з дитинкою на руках, то було так важкувато. Допомагали, от, знов-таки люди мої вірні подруги допомагали. Коли першу посилку з Херсона отримала, то я реально сиділа, плакала, що це якесь минуле життя було, відчуття.
А що саме, от, наприклад, вперше ви хотіли?
Що саме? Ноутбук з фотографіями діток, бо ну, зараз альбомів вже мало з фотографіями, і всі майже фотографії молодших двох діток, майже всі на ноутбуці. І це було перше, що я захотіла, ноутбук і швейна машинка. Це чомусь от мене Надихало. Не знаю, і так, якісь дрібнички, в принципі, були дрібнички, оце улюблені парфуми, ноутбук. Я ж кажу, фотоальбом, до речі, дитина старша попросила, бо її реально фотографії тільки в надрукованому вигляді. Ось, то ми їй в Польщу пересилали, дійсно, декілька фотографій. Або це адреналін якийсь нас тримає. Ну, я не знаю, ми не падаємо духом, ми... Бували всякі моменти. Я знаю, що зі мною бували всякі моменти, але був бізнес. Ага, значить, в мене є досвід в цьому бізнесі. Все прекрасно. Ми самі і піцейоли, самі і продавці в магазині на морі, ми самі закупівельники, самі бухгалтера, самі продавці. Може, я десь хапнула лишку, може, я там зверхньо якось це виглядає, але реально воно надає мені сил і це розуміння того, що щось зі мною не трапилося, я звідси з будь-якої ситуації знайду вихід і викарабкаюсь.
Тобто можна сказати, що війна свого роду вас загартувала, чи у вас це було до?
Так. Ні. Я думаю, що мені загартувало ще те, що я лишилася сама відповідальною за всіх. Чоловік як чоловік, дійсно, він матеріально, він працював дуже багато і майже все відправляв матеріальне нам. А я була відповідальна за всіх тут. Всі лікарні, всі бюджетні організації, всі роботи, всі школи, всі поступлення в коледж, всі-всі-всі переїзди, все-все-все. І воно мене дійсно загартувало. І я просто зрозуміла, що реально немає нічого неможливого. Все можна вирішити, всі питання можна задавати, на всі питання знайдеш відповіді, просто їх треба задавати. Все.